Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Слово Боже, досліджувати ЄВАНГЕЛІЄ від Марка. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Маємо з вами вже восьму зустріч і назва уроку, знову ж таки, «Навчаючи учнів», тільки тепер уже частина два. І пам'ятний текст. Адже й Син Людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох. Марка десять сорок п'ять. Так, дійсно ми бачимо тут цей біблійний текст говорить нам про те, з якою місією прийшов Син Божий на нашу землю. І е, дійсно, от коли ми дивимося на Божий план стосовно нас, стосовно от, е, багатьох різних позицій у цьому житті, ми можемо побачити, що людей це взагалі завжди цікавить, як Бог ставиться до того, до того, до того. І ось ми маємо десятий розділ Євангелія від Марка, з першого по дванадцятий тексти, ми бачимо там таку історію, коли фарисеї запитують його, як же ж все ж таки ставитися до розлучення. От. Чому вони це запитували, якою була відповідь Ісуса, якою була до того позиція фарисеїв, і е, як сьогодні ми маємо до цього ставитися? Отаке насущні, я думаю, питання.
Ну, напевно, е, можливо, поправити мене так, якщо я десь помиляюся. Напевно, причина була в той час, е, що вони такі розводні листи мали, які дозволяли їм розлучуватися не по причині смерті або перелюбу, у випадку, якщо дружина там погано готує, або там, е, можливо, перестала народжувати, і якось треба продовжувати ріда, або ще чимось не задовільняє чоловіка, або чоловіку просто вона набридла, і він в своєму лукавстві хоче іншу жінку, можливо, молодшу, гарнішу. І от в них є такі листи, які дуже їм розв'язували руки. Ну і от вони приходять до Христа. До Христа вони зазвичай приходили, щоб отримати відповідь, яка їм приємна, виправдати себе, але Ісус знаходить іншу відповідь, так? Він каже, що е, розводний лист вам даний для того, тому що ви були жорстокі серцем.
Угу, угу.
Але з самого початку так не було. Бог задумував вірний шлюб між чоловіком та жінкою, який мав, ну, існувати до смерті одного з них, так?
Бо тут Христос підіймає брак на таку висоту, яка вона була. І зараз цієї висоти нема. Бо Христос тут каже, що не може бути шлюба між мужчиною та мужчиною. Він каже, між мужчиною і дружиною так Бог створив. І Христос каже, що коли вони вступили в брак, це одне тіло, його розірвати не можна. А люди зараз не розуміють. Люди кажуть, ну я, в мене є жінка, в мене є ще то, в мене є ще то. Ну, мусульмани кажуть, чотири жінки. Розумієте? А Бог піднімає, що це настільки святиня, бо Христос брав пример, коли приклад цього, коли показує, як Бог любить церкву.
Настільки святе брак, що Бог каже, оце приклад для того, щоб я вам це показав. І коли брак порушується, то який це приклад? Це вже не одне тіло, і це багато того Христос каже, чого Бог і не думав. А це жорстокосердя вже людське.
Угу, угу. Так, так. Е, дійсно, воно так і є. І от, ну, що ми можемо от засвоїти от з, з цієї його відповіді Ісуса Христа? От скажіть, він дав от конкретно їм відповідь от стосовно цього, чи не давав? От, чи він дав якось от, ну, двозначно?
Ні, ну да, бо він вернув їх к, к буттю, той, як Бог сказав.
Угу. Як Бог сказав.
Вони кажуть, Мойсей сказав. Він каже, так Мойсей тоді Бог що сказав.
Мойсей, так?
Да будуть двоє, одна плоть.
Угу, угу.
До речі, дуже цікаво, і це коли ми і Елен Вайт читаємо, і коли ми читаємо і Біблію, є Боже, а є людське. І Павло каже, зараз каже не так, як мені Бог відкрив, а каже від себе, там стосовно від того, залишатися йому одному чи одружуватись, так. Е, тому ми маємо мати мудрість від Господа, розрізняти, де є Божа постанова чітка, а де є якісь людські принципи, і як вони працювали в той час, як вони сьогодні працюють. Тому тут треба теж молитися, досліджувати зі Святим Духом, приходити до правильних висновків в своєму житті.
І знаєте, люди зараз, ну, повторний брак. У суспільстві це нормально. Ну, розвелися, пішли, знайшли інше. А коли людина приходить в церкву, приходить, я хочу одружитися, вже була в бракі. І пастор починає задавати питання, а де чоловік, а як, а що? І люди не думають, що він це питає? А Христос каже, він питає, бо коли ви одна плоть, то ти не можеш, коли не було перелюбу, то в тебе є чоловік, там на штампі якісь ми, та, ну, то, що ви розвелись, то одне. Але ти з ним одна плоть, поки там, ну він там собі когось не ж. А для людей це не, не ясно, бо в нашому часі, ну що таке, розвели, звелись, розвели, звелись, це вже не питання. А в Бога це інші підходи до цього, до шлюбу.
Мгм. Так, добре, дуже дякую за те, що є тепер у нас ясність стосовно того, яким повинен бути шлюб, от, як про нього піклуватися, яке його справжнє значення, так, тому що це дійсно твоя половинка, так сказати. І знову ж таки, за шлюбом ідуть також і діти. Отже, що робив Ісус от, ну, у служінню для дітей, у служінні для дітей, як Він служив дітям? От, що, в принципі, от Він робив для них, і що ми можемо взагалі от зрозуміти з того факту про Ісуса, це те, що діти до нього тягнулися.
Я вибачаюся, зараз до дітей ми перейдемо, а я ще про те, що Христос каже, що шлюб – це така величина, що навіть вище, ніж любов до матері чи до батька. Хоч любов до матері, до батька – це п'ята заповідь, а Христос каже, то коли в тебе є жінка, ти зостав отця і маті. Тобто така величина.
Відліпився, приліпився.
Да, Христос знову, вони прийшли, там наш шлюб, там письмо, ні, Христос каже, це не так, це велика величина. І саме важливе, що діти до нього тягнулися.
Так.
А ви знаєте, діти не будуть тягнутися до людини, яка там, ну, вони чують оце все.
Бо іноді, не знаєте, що зробив дьявол? У нас були похорони, і жінка одна плакала, і я з нею, а чого ви плачете? Ну, Бог такий якийсь. Я говорю, помоліться Богу. Та ні, Бог жорсткий. От я Марію молюсь, бо вона добріша. Тобто дьявол зробив з Христа щось таке страшне. От святі ці добрі, Марія добра. Але діти, вони не будуть тягнутися, у них такі чуття є. Вони, то Христос був добрий, а дьявол зробив, що Марія добра, а Христос злий.
Ну і, наприклад, я був дотичний до освіти, так, і до шкіл. Я бачив, як одні діти тягнуться до якогось вчителя, а ті самі діти до іншого вчителя не тягнуться. І вчителя ображаються, кажуть, що діти погані, або ображаються на іншого вчителя, каже, він їм багато дозволяє. Але є момент, коли от такий вчитель, він знаходить підхід до дітей, мову одну з ними, він стає для них сучасним, на їхньому рівні опускається до них, як Христос опустився з небес до рівня людини, він так само і до дітей опускався на їхній рівень, і їм було цікаво з ним. Він був зацікавлений в них, і їм було цікаво з ним, вони бачили, що він десь їх відчуває, розуміє. І важливо інколи нам, дорослим, не забувати, як ми самі були дітьми.
І ми, мабуть, оце слушно, що сказав брат, і ми навіть, я іноді вчителів своїх пам'ятаю, як їх звали, а других я навіть не пам'ятаю, які вони були. Вони так залишили на, на все життя пам'ять про себе, ці вчителі.
Так, так воно і є. Так воно і є. Це теж треба от вміти знайти підхід, і ми бачимо, що в Ісуса був підхід до дітей. І це чудово. Добре. Далі ми бачимо, що є ще в нас історія про одного багатого юнака. І е, бачимо, що ось е, йому одного чогось бракувало, правда? Віддати все для Ісуса. От, тому що якщо ти роздаєш те, що просить тебе Ісус, це фактично це ти роздаєш для Нього. В нього не було ось цього бажання віддати все Ісусу. Той сказав, іди і розпродай все іншим. От. Ну, роздай, роздай, точніше. Скажіть, які уроки звідси ми можемо також дістати?
Дивіться, тут Христос підіймає питання благодаті. Бо іноді люди кажуть, а ми виконуємо закон. Які питання? І учень підходить, і багатий юноша каже, ну виконай заповіді. І я навіть читав, що адвентисти можуть виконувати заповіді. Ну як? От юноша приходить, а я з дитинства. А Христос каже, ти знаєш, що таке заповідь вірі? Оце все продавай, іди за мною, а це ти можеш? Тобто ми іноді не бачимо суть заповіді. Це не то, що не то, не то, я не то не роблю. Христос каже, ти це не робиш, а що ти робиш? І повинен я без Христа, без благодаті все віддати і піти за ним. То тут треба вже таку довіру, і в юноші такої довіри не було. Він каже, ні, я такого не можу. Христос йому показав, що то, що ти думав, що ти виконуєш, воно не те. І потім учні кажуть, а хто ж спасеться? <laughs> Ми ж теж виконуємо, що ж це таке? Да, без благодаті нічого не буде.
Ну, і мені подобається Ісус тим, що Він завжди піднімає планку.
Амінь.
Людина думає, все, я дос... ну, досяг вже пізнання.
Що мені ще робити? Да.
А Ісус завжди знайде для людини, що їй ще треба зробити, щоб стати ще кращою. Так? Це перший урок, який я бачу. А другий урок – у Бога для кожного свій підхід. Наприклад, Закхею Бог е, е, ніде не каже, що візьми і йди роздай своє майно.
Угу.
Закхей сам каже, я вщетверо роздам, так? Ще більше роздам, ніж я взяв у інших. Тобто Бог бачить наші слабкі місця і хоче зробити їх сильними, закрити, щоб до них е, ворог не мав доступу. Але чи людина хоче дозволити Богу зміцнити себе? Оце інше питання вже.
Угу. Так, чудово, чудово, добре, дякую. Е, ще ми бачимо тут такі два моменти, ну, от, які нам даються в цьому уроці. Це перший, коли от ми бачимо, як все ж таки от підійшли до Ісуса з проханням, і потім Він їм говорить от це запитання, чи можете випити ту чашу, яку я п'ю. От, це ми перше бачимо. Це ми бачимо от, ну, перший такий факт, який вказує нам на те, що до кінця учні не розуміли того, що Ісус, ну, чому Ісус прийшов сюди. Скажіть, от що сьогодні, от, ну, я, це, це грає для нас, що для християнина от, означає виконувати ту місію, от, яку виконує Ісус? Чи всі ми, християни, от, розуміємо справжню місію Ісуса Христа і чи виконуємо її?
Ну, на жаль, як ми говорили в попередній зустрічі, так, ну, багато віруючих, вони сьогодні не розуміють своєї відповідальності перед Богом. Тобто Бог кожного бажає бачити учнем. Це десь момент, як ми працюємо до хрещення з людьми, да, як ми пояснюємо їм, як ми їх ведемо. Тому що для багатьох прийти в церкву – це православний менталітет. Прийти в церкву, значить я спасений. Все, я в церкві, я вже спасений. Але спас... благодать, як працює спасіння, це рятувати інших. Якщо я не рятую інших, то чи дійсно я можу розраховувати сам на спасіння?
Амінь.
Чи я егоїст? От Ісус каже, я прийшов, щоб не мені послужили, а послужити. Я прийшов в церкву, щоб мені служили, щоб мені проповідь казали, щоб мені співали. Чи я готовий щось робити? Оце питання.
І це те, що ми в прошлому році казали, як Бог керує, який його престол. І я якось читав таку фразу «Престол Божий на Голгофі». От у дьявола престол, дьявол хотів цим престолом, щоб йому вклонялись, йому служили. А Христос каже, я служу.
Вище зор.
Тому, коли ми не служимо комусь, як брат каже, як Христос може нас на своєму престолі посадити. Коли я приходжу, знаєш, на задній скамійці сижу і так слухаю, ну, Боже, я сьогодні був в суботу, які проблеми? Ніяких проблем в мене нема. Але Христос каже, моє царство – це служити.
Угу.
А ще й критикує інших.
Мгм.
З задньої лавочки знає, як треба там все спереду робити.
А ще
І прийшовши до Христа, ми повинні просити в нього, молитися, який в мене дар, чим я можу послужити.
Mm, так, добре, дякую, дякую. Ну і останній такий момент, який знову ж таки теж, можливо, показує, як учні не розуміли служіння Ісуса. Ми згадаємо Вартимея, от, як він відреагував на те, коли от дізнався, що Ісус поруч, і як відреагували інші на поведінку самого Вартимея.
Ну, ви знаєте, тут перше, як відреагував Христос. Бо ми казали про служіння, і люди іноді думають, приходить людина, їй не Христос не повинен, не церква, але ми будемо все робити, його кормити, поїти, на собі потащимо, щоб він тільки був в церкві. <laughs> Знаєте, і іноді самі падаємо, і людина. А Христос каже, хай підійде. Ну, сліпий, ну ти підійди до нього. Ні, хай підійде. Тобто Христос каже, яке зусилля ти можеш зробити. Я зроблю, але ти що можеш зробити? Це дуже важливо. А люди іноді кажуть, без всяких зусиль, хай Христос за мене все робить. Ну так не буває.
Угу.
Да, це одна крайність, а інша крайність, яку ми бачимо, коли ті, хто покликаний допомогти Ісусу спасати людей, вони блокують цю людину, не дозволяють їй кричати, не дозволяють їй прийти до Ісуса. Всіма своїми вчинками роблять так, щоб людина не пережила зустріч з Христом. Це теж дуже такий сумний досвід, коли ми маємо в церквах, коли є такі люди. Вони самі біля Христа, але іншим не дозволяють бути біля Христа.
Угу.
Замовчи, да, не треба.
Угу. Тобто такий его, егоїзм, можна так сказати, що я тільки користуюся цією благодаттю, от, а ти недостойний.
Ну, да. Ну і скільки було сліпих в Єрихоні? Я думаю, не один, але кричав один. Ну, в інших Євангеліях сказано, що їх було двоє, так?
Угу. Угу.
Тобто, чи сьогодні я дозволяю Христу пройти повз мене, чи я е, все задію, щоб тільки Христос мене помітив? Що я роблю в цих стосунках з Богом сьогодні?
Угу.
І тут ще таке питання, сліпа людина знала, що це Месія. Бо син Давидів – це був титул Месії. А зрячі ходили <laughs> і ніяк не розуміли. Це отакі є питання, знаєте, такі чудові, які Бог. На, на, на кресті висить розбійник, він не ходив з Христом, він розбійник, він що? І він каже, та в тебе є царство. Він вірить, що Христос воскрес, ти йдеш в своє царство. І мене пом'яни, ти ж Господи. А люди зрячі, не розбійники, які ходили з Христом, кажуть учні, а де твоє царство? А розбійник каже, та він іде в своє царство. Це теж отакі чуда, які, чудеса, які Бог показує, як людина іноді проста може проникнутися в ці. А богослови кажуть, а де царство твоє? То Дух Святий, Дух Святий робить великі чуда, дива.
Це неймовірно. Так. Те, що робить Дух Святий, це дійсно неймовірно. І хочеться просто сказати, що коли ми дійсно от думаємо як Христос, коли ми відчуваємо потребу в тому, щоб зробити якнайкраще саме для Нього, якнайкраще послужити Йому, тоді нам відкриваються реч, очі на багато речей. І ми ніколи не будемо от дійсно запобігати, щоб хтось інший до Нього прийшов. Ми не будемо тільки благодать привласнювати собі. Тобто, що ось в цьому є от справжня суть. Що справжня суть для того, щоб Якби от бути учнями Христа – це зробити інших учнями, дати їм можливість пройти те саме, що, через що пройшов особисто ти. Тому дякую вам за ваші відповіді і дякую вам також, глядачі, за те, що ви були разом з нами. Запрошую вас підписуватись на наш канал «Жива Надія». Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося з вами у нових випусках. До побачення.